Вітаю! У нас сьогодні урок біології з курсу сьомий клас і тема «Основні відмінності тварин від рослин та грибів». І для того, щоб розпочати нову тему, ми з вами повторимо те, що вивчили на попередньому уроці. Давайте з вами розгадаємо кросворд. Зараз. Угу. Так. Перше питання. Наука, яка вивчає перебіг різних процесів в організмі тварин. Дайте, будь ласка, відповідь на питання, або можете поставити на паузу і потім перевірити, чи правильну відповідь ви дали. Мабуть, це фізіологія. Друге питання. Мешканець ґрунтового середовища, який гризе корені рослин. Хто це може бути? Мабуть, вовчок. Третє. Розділ біології тварин, яка вивчає птахів. Орнітологія. Четверте. Мешканець водного середовища виступає в океанаріумі. Що за мешканець водного середовища виступає в океанаріумі? Мабуть, дельфін. П'яте. Паразитує на тілі тварин. Угу. Ну, це може бути блоха, може бути кліщ або воша, як приклад. Птах – символ миру. Який птах символізують саме асоціації приходить мир? Мабуть, це голуб. Розділ біології тварин, який вивчає риб. Це їх... Час, вибачте, хвилиночку. Угу. Молодець, яка я. Іхтіологія. І останнє – наука про поведінку тварин. Це в нас етологія. Угу. Все правильно ми відповіли. Я сподіваюся, що у вас такі ж самі відповіді, і ви прекрасно засвоїли попередній урок. А ми з вами розпочинаємо. Давайте для початку вияснимо, які спільні ознаки стосуються і царства рослин, і тварин, і грибів. Ну, по-перше, це є еукаріоти. Еукаріоти – це організми, в клітині яких є ядро. У рослин, тварин та грибів в клітинах наявне ядро. Потім клітинна будова. Ну, це безспорно, тому що всі живі організми складаються із клітин, тому що клітина – це одиничка найменша живого. Всім Тваринам, рослинам і грибам притаманні такі ознаки життя, як живлення, дихання, подразливість, рух, ріст, розвиток та розмноження. Тобто ці ознаки життя, вони характерні для всіх живих організмів, тому їх можна віднести до спільних ознак, об'єднуючи царство рослин, тварин та грибів, тим паче, що рослини та гриби ми вже з вами вивчили. Які ж відмінності? Ну, якщо ми говоримо про відмінності стосовно взагалі загальних, то, наприклад, гриб та рослина ведуть прикріплений спосіб життя, а тварина, вона активно пересувається. Тобто практично всі тварини можуть ходити, бігати. Є, як приклад, це гідра або корали, які ведуть прикріплений спосіб життя, але гідра все рівно має здатність до руху. Або є молюски двостулкові, як мідії або устриці. Вони самостійно рухатися не можуть, але вон, е, лише якщо відкривають свої стулки або їх просто носить за течією вода, в якій вони живуть. Якщо ми говоримо про відмінності саме в клітинній будові, то ми зараз її і розберемо. У нас з вами є зображення, це клітина рослини, клітина тварини і клітина гриба. Давайте з вами розберемо, що ж є в, у тварини, чого немає у рослини або навпаки. Якщо характеризувати клітину рослини, то у цій клітині можна побачити вакуолю. Подивіться, будь ласка, вакуоля запасає воду. І ми говорили з вами, що якщо рослинка багату кількість часу не отримує воду, то її листочки зсихаються, стають такими тонесенькими, в'ялими. Але коли її полити, листочки піднімаються, розкриваються. Це саме відбувається, що в клітинках вакуоля наповнюється водою і тим самим дає пружності клітині, і листочок виправляється, бере свою форму. Потім ми бачимо з вами хлоропласти, які є зеленого кольору. Хлоропласти – це органели, які е, містять хлорофіл, що вловлює сонячне світло. Тобто рослинній клітині хлоропласти необхідні для того, щоб забезпечувати процес живлення, саме фотосинтез. Так як тварини та гриби є гетеротрофами, а не автотрофами, їм такі органели не потрібні, тому хлоропласти є саме в рослинній клітині. Далі, у Клітини рослини і гриба, окрім клітинної мембрани тоненької, є ще товста клітинна стінка, яка складається з вуглеводнів. Якщо це рослина, то в неї клітинна стінка складається із целюлози, а у клітині гриба вона складається з хітину, тобто хітиновий покрив. У тваринній клітині, так як ми вже з вами сказали, тварина здатна до активного руху, якщо б в неї була сформована клітинна стінка, то цей рух унеможливився би цим. Тому у тварин немає клітинної стінки, є лише тоненька пружна оболонка, яка знаходиться ззовні від клітинної мембрани і має назву глікокалікс. Ми з вами, давайте одразу перейдемо до цього терміну. Глікокалікс – це тоненька пружна оболонка, яка знаходиться ззовні від мембрани в клітині тварин і бере участь у транспорті різних речовин у клітину та з клітини назовні, а також у сприйнятті подразників. Тобто саме за рахунок цієї, цієї тоненької плівочки глікокаліксу організм тварини здатний до активного руху. Потім, зараз я щось не те... Угу. Так. А наступне. Наступне в нас з вами з'являються у тваринній клітині а, мікроворсинки, бачимо, або псевдоподії. Оці псевдоподії а, здатні захоплювати, а, вони є непостійними виростами, вони утворюються в клітині тварини і допомагають пересуватися або захоплювати, здійснюючи захисну функцію. Псевдоподії утворюються у клітин, наприклад, крові лейкоцитів, які виконують саме цю захисну функцію, як приклад. І нове поняття – це фагоцитоз. Фагоцитоз – це процес захоплення твердих часток клітиною. Якщо ви пригадаєте такий тваринноподібний одноклітинний організм, як амеба протея, то амеба протея пересувалася, в неї були несправжні ніжки або псевдоподії, якими вона, пересуваючися, могла захоплювати тверді рештки і поглинати клітиною. Саме так амеба і харчувалася. У прикладі, якщо ми говоримо саме про клітину тварин, да, в цілісному організмі, які утворюють тканини, органи, системи органів, такі клітинки, такий процес притаманний певним клітинам, які виконують захисні функції. І останнє, я вам пропоную подивитися три де-модель, як виглядає тваринна клітина, і деякі органели роздивитися. Так, тут у нас на прикладі людини, але клітинки відрізнятися не будуть. Далі тканина ми бачимо.
І сама клітинка. А ця клітинка має певні органели. Ну, по-перше, ядро, тому що це є еукаріотична клітина. Ми можемо подивитися функцію ядра. Складається з хроматину, це Д Н К і білки. Еукаріотична клітина тварин, рослин, грибів містить чітко виражене ядро. Далі, в нас є цитоплазма. Я вам пригадаю, що цитоплазма містить такий склад, як морська вода, тобто вода та солі. І це прозоре рідке середовище клітини, тут протікають різні процеси обміну. Мітохондрію ми характеризували з електричною станцією, тому що основна функція мітохондрії є окиснення органічних сполук до діоксиду карбону і води. При цьому накопичується хімічна енергія в макроергічних зв'язках А Т Ф, тобто відбувається кисневий етап енергетичного обміну. Ось візуально так виглядає клітина тваринного організму. Ми бачимо, що все прозоро, тому що немає товстої клітинної стінки, є лише глікокалікс, тонесенька, тобто клітинна мембрана, а потім далі зовні йде глікокалікс. І ось такий вигляд мають у нас мітохондрії, бачимо. Так. Якщо залишилися у вас питання, ви можете їх задавати, я залюбки дам відповідь, і перепишіть терміни у зошит і вивчіть їх, тому що з цього параграфу це такі основні поняття, нові для нас, які ми повинні з вами знати. Поставте на паузу і перепишіть. А я з вами вже прощаюся і зустрінемося на наступному уроці. До побачення.